Добрий вечір всім бажаю. Добрий вечір. Бажаю вам. Сьогодні у нас теплий-теплий, майже літній вечір. Так, це горішки я ложу. Отакі горішки. Зараз будемо робити експерименти. А це в мене таке таїнство. Вечірнє таїнство. Це в мене абрикоси. Зараз будемо ми з вами. Це в мене, люди добрі, <laughs> зіллячко наварила, зіллячко суботнє. Суботнє зілля. Значить, що це таке? Це в мене м, шоколад. Я зварила гарячий шоколад. Колись давно-давно у нас, десь мені було вісімнадцять років, у нас було дуже популярно цей гарячий шоколад. Ми його вдома варили кожен день. Тоді нічого не було, здається, такого. Ми вдома варили це молоко, масло, какао і сахар. Ну, сьогодні я варила інакше. У мене були е, конфети давно-давно, я їх там перекладаю з одної банки в другу, в іншу. У мене були шоколадні, чорні такі, з чорного шоколаду конфети. Я сюди додала молоко, цукор і масло. І ці конфети, що в мене були. І оце наварила, а зараз я буду пробувати, що це в нас вийшло. Що це в нас вийшло? Так. Гарячий шоколад. Ми такі любили пити. Пам'ятаю, в кафе ходила тоді молодь, мені було вісімнадцять років. Ми пили гарячий шоколад в кафе, і нам туди зверху на лікерчика наливали. І лікерчик отак таким слоєм. Ай, наверное, придется взять ложечку. Дивіться, що у нас. Але мені дуже, знаєте, що хотілося? Мені дуже хотілося попробувати з цими, повмакати туди горішком. Так, мені хотілося помакати туди горішком, скуштувати, як це буде.
М. Ну, так. Якщо хоче там собі хтось робити такі шоколадні горішки, поливати, то інша справа. Я просто хочу попробувати, що в мене вийшло і чи воно їстівне. М. Дуже смачний. Сьогодні якраз суботній такий вечір. Дуже теплий. Не хотілося заходити додому. Думаю, щось таке мені хочеться. Щось мені хочеться. І тут мені прийшло цей гарячий шоколад. Ну, а зроблю-ка я. Ну, як буде з цим? Це в мене абрикоси. О, дивіться, яка плотна, яка гарна, плотна. Це можна так положити, висушити. Ну, давайте висушимо так його. Ну, сейчас мы попробуем. Висушимо. Дивіться, яка плотна, гарна, прямо глазурь шоколадна. Так, ну який тут смак? Значить, рецепту ніякого нема. Просто кинула молока. Сахар, сахар пробувала. Декілька разів на цукор е, куштувала. Як воно на цукор? М, Всипала навіть кандай сахар. М, Такий коричневий. Смачно. Дуже смачно. Дуже смачно. Вони такі були кисловаті. Оці в мене лежали, лежали. Трошки кисловаті, а зараз так смачно. Так що гарячий шоколад, якщо хто забув, люди, що таке колись у нас було лакомство, може, там воно і зараз популярно, але я про це забула. Смачно. Ті цукерки в мене шоколадні. А ну як воно? Ну, глазурь шоколадна. Ну, я не кулінар, я просто зробила так на, на... Мені захотілося, я зробила.
Ось так. Думаю, поділюся з людьми, може, люди теж забули. Про гарячий шоколад і можна що зробити з цукерками, які не щось не їдять. Ну, бува таке. Бува, з'їдається зразу, а бува, стоять ті цукерки стоять, і ніхто їх не їсть. Шоколадні, дорогі, трюфель. Це вони були трюфелі. Я вже їх предлагала всім, предлагала, але ніхто не їсть, я їх сложила вначале в банку, а потім думаю, е, ні, зроблю-ка я щось з них. Таке. Ну от, у мене гарячий шоколад, вийшов смачним. Цукру хорошо положила, раз положила. М, Такий білий, звичайний сахарний пісок, як називають, а потім я такого коричневого положила, кандай сахар. Смачно. Ну, коли ми раніше їли його майже кожен день, то м, осторожно зуби. Ну, у нас же зуби всі, можна сказати, імплантанти, так що нам вже можна. Так, хорошо, добре. Дякую вам, люди, що зайшли, подивилися мій канал. І там мені пис- писали люди коментарі, <laughs> ці коментарі, е, що коли я щось пробую, що я, ну, як емоції через, ну, всі мої емоції тут я передаю. Там, е, <laughs> які жевательні емоції. Ну, як же ж ти передаш, якщо воно смачно чи не смачно? Інакше ти не передаш. І в наших тут, ми живемо в Нідерландах, у нас різні культури. І різні культури, тут у нас как бы така собралась уже з різних культур мікс. І є такі культури, де вони виражають своє, м, якщо смачно, то так вони мають отак от робити, що це смачно. А як же ти іначе знаєш, що смачно? І люди щось приготують, отак от поставлять там. І у них е, мільйони підписчиків. Вона навіть не куштує його. Вона навіть не куштує, ти навіть не знає, чи вона може його ковтнути, чи не може ковтнути. Приготує, отак от поставила, кінець, мільйон просмотрів. І ніхто не знає, вона не з'їла, ніяких емоцій ми не бачили цієї людини. Ну, а я завжди ділюсь своїми емоціями, що якщо смачно, смачно. Якщо не смачно, то в мене таких емоцій не буде. Таких таким.
Все. Дякую, що подивились мій такий вечірній, <laughs> вечірній ролик. Все, бувайте здорові, гарного вам суботнього вечора. Бажаю всім нових смакових відкриттів. А нове – це хорошо забути старе. Все, бувайте здорові, миру, добра, щастя вам всім.